Вітаю, колеги! Я Алевтина Поліщук, експерт з податкового обліку Експертус Головбух. Сьогодні розповім, як врахувати минулорічні податкові збитки, якщо підприємство виключили з реєстру великих платників податків на 2024 рік. Нині підприємства, що належать до великих платників податків, враховують минулорічні податкові збитки із 50% обмеженням, тобто зменшують фінансовий результат до оподаткування звітного періоду, прибуток, збиток або нульове значення не більше ніж на 50% непогашеної суми минулорічного від'ємного значення об'єкта оподаткування. Звісно, тут ще є певні нюанси, про них дізнаєтеся більше у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Зауважу, що реєстр великих платників податків ДПС формує на кожен рік окремо. Тож особливості врахування від'ємного значення у відповідних періодах залежать від включення компанії до реєстру великих платників податків на відповідний календарний рік. Тобто, якщо підприємство, яке перебувало у реєстрі великих платників податків на 2023 рік та застосовувало 50% обмеження, виключають з реєстру на 2024 рік, то у звітних періодах 2024 року таке обмеження для нього вже не діє. Жодних перехідних правил податковий кодекс не встановлює. Ба більше, навіть щодо від'ємного значення, сформованого за результатами звітних періодів, коли платник застосовував обмеження для великих платників податків. Отже, просто повертайтеся до загального порядку врахування від'ємного значення, і якщо підприємство звітує щоквартально, то вже з першого кварталу 2024 року у зменшення фінансового результату до оподаткування у рядку 3.2.4 додатка РІ до рядка 03 РІ декларації з податку на прибуток враховуйте всю суму від'ємного значення об'єкта оподаткування, що лишилася непогашеною станом на 1 січня 2024 року. Таке роз'яснення надали і податківці, коли ще їх запитували про виключення платника з реєстру великих платників податків на 2023 рік. Більше інформації на тему минулорічних податкових збитків знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Долучайтеся!